Найменш відкритий до комунікації з журналістами чиновник Чернігівщини і володар нової антипремії, начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Такі дані опитування, організованого хабом «Медіабаза Чернігів» в рамках започаткованої антипремії «Чернігівський будяк». Адже війна з ворогом і певні закриті для комунікування теми, зокрема, що стосується національної безпеки, не привід не комунікувати все інше, зазначають організатори опитування.
Все одно працюють всі закони, які регулюють роботу журналістів, закон про доступ до публічної інформації в тому числі. Є обмеження, але вони виключно в межах, які стосуються національної безпеки, територіальної цілісності і інших обмежень, які би дозволяли чиновникам, представникам органам влади не спілкуватися з журналістами, не надавати інформацію, їх немає. Тому все одно, незважаючи на війну, ми маємо як цех, як журналісти, все одно добиватися того, щоб чиновники максимально були відкритими, прозорими і більше того, в умовах воєнного стану доступ до інформації часто є життєво необхідним.
Це мають розуміти й чиновники різних рівнів, незалежно від того, чи це державна вертикаль, як то військові адміністрації, чи місцеве самоврядування, йшлося під час презентації результатів опитування.
Розуміли так, що десь вони не допрацьовують, що їм треба краще, і якщо ти нападаєш на журналістів в різний спосіб, то про це скажуть пізніше, що ти там трошки колючий депутат, колючий чиновник, і це негідна поведінка публічної особи.
І до результатів лідер антипремії володар будяка з керівництва міста та області, начальник міської військової адміністрації Брижинський. 19% журналістів зазначили, що він ніколи не йде на контакт. Певні проблеми в комунікації є і у начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. 9,5% опитаних зазначили, що він ніколи не йде на контакт. А його підлеглий керівник департаменту інформдіяльності ОВА Андрій Подорван потрапив до списку тих, хто намагалися тиснути на ЗМІ. От найбільш відкритим до спілкування є виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако. Майже 67% опитаних відзначили, що він завжди йде на контакт, і не було тих, з ким би він ніколи не йшов на контакт. Серед представників влади, які намагалися тиснути на ЗМІ, першість здобула депутатка міської ради Марина Райко.
Про Рейко, наприклад, це не одна редакція. Тобто не можна говорити, що це там одна редакція образилася і всі на неї написали. Тобто це не одна редакція була, не одного ЗМІ. З іншого боку, ми бачили ці публічні її висловлювання, які були в сторону після конфлікту з дитинцем, наприклад. Так? Ну, це не додає абсолютно їй як публічній особі депутатці.
Мова, зокрема, й про коментар депутатки Рейко, де вона, застосовуючи ненормативну лексику, зазначила з приводу телеканалу «Дитинець», що вона, процитуємо, замінюючи матюк, розбила б не тільки камеру. Такі висловлювання публічної особи Рейко вразили не тільки нас, а й колег з кількох інших редакцій. До речі, Марина Рейко – лідерка в опитуванні серед найбільш закритих депутатів міськради, які не йдуть на контакт зі ЗМІ. У списку тих, хто тиснув на ЗМІ, є ще один депутат міськради Віталій Голець. Серед силових структур найбільш відкриті ДСНС, а найзакритіші – обласний терцентр комплектування та соціальної підтримки, колишній військкомат. Серед компаній-монополістів найвідкритіший Чернігівгаз, а Будяк у Технови фірми-орендарки ТЕЦ. Антипремія символічна і не вручається особисто, проте має стимулювати чиновників змінити підхід до комунікування зі ЗМІ, зазначають організатори. Участь у голосуванні взяли 21 журналіст від трьох телеканалів, двох газет, трьох сайтів та Чернігівської медіагрупи. Ознайомитися з результатами можна на сторінці медіабази Чернігів у Фейсбуці.